Ви знали, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в токійському метро стався теракт, який забрав життя десятків людей? І все це справа релігійного культу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році японський гуру Шоко Асахара заснував культ Аум Сінрікьо. Він поєднав буддизм, християнство та науку. Асахара переконував, що світ приречений на загибель, але його послідовники можуть очиститися і вижити. Аум Сінрікьо швидко перетворився на небезпечний культ. Асахара використовував промивання мізків, тортури та ізоляцію, щоб контролювати своїх послідовників. Головна ідея культу – підготовка до кінця світу та війни, після якої на землі залишаться тільки обрані. двадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року члени культу розпилили газ зарин у токійському метро.